І подякувати, і підтримати слова Олени Володимирівни Коваленко, яка теж говорила, що для студентів це стимул, бажання, натхнення і так далі. Це я відчула на собі, і от сьогодні я теж буду демонструвати вам свої маленькі-маленькі здобуточки на тему вплив сучасних мультфільмів на психіку дошкільника. Ми всі знаємо, що в наш час дуже багато батьків і педагогів звертаються до психологів з приводу агресивності, жорстокості своїх дітей. І нерідко після довгої спільної роботи знаходиться причина – систематичний перегляд мультимедійних фільмів. Сьогодні сучасний мультфільм – це неправильний мультфільм. А це часто зроблений швидко, дешево, без врахування дитячої психіки дитини. Я не буду е, трішки теорії розказувати, відразу перейду до практики в зв'язку з часом. Зараз ми подивимося ролики мультфільмів і покажемо і розкажемо думки психологів, як впливає цей мультфільм на психіку дитини.
Конечно.
Так, це я закрию, і папочка ось ця, так?
Камеру.
Сейчас, подожди.
О, ось це. Ми відкриємо, спробуємо зараз, так?
Откройте, пожалуйста, этот файл. Сейчас. Внизу, внизу.
Вот этот?
Нет, рядышком, рядом, да.
Рядышком?
Нормально так? Ладно, все, закройте фильм.
Можна, так?
Да.
Так, без, за, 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 трішки промотаємо. Озвучувати буду я. А що ми бачимо на екрані? Трішки зображення дуже погане, але ми підемо від простого до складного. По-перше, колір. У сучасних мультфільмах головні герої мають яскраве забарвлення. Цей прийом використовується з урахуванням дитячої психіки. Тобто всі ми знаємо, дитинка реагує на все яскраве. За таким принципом, від початку до кінця дитина прикована до екрану телевізора. Ви знаєте, за таким же принципом проходить і реклама. Трішки відео за зараз, якщо піде.